Е, ортопедичні черевички від бренду Perlina. Perlina — це дуже е, турецька фабрика, дуже якісна, дуже зручна. Ось такі ботиночки. Дуже такі гарненькі, легесенькі, для маленьких. Все зроблено з натуральної шкіри, натуральних матеріалів. Дуже якісне, дуже зручне, дуже легесеньке. Моделька йде від дев'ятнадцятого по двадцять перший розмір. Така гарненька моделька. Це натуральний нубук, дуже якісний, дуже гарний. Моделька розрахована на любу повноту ніжки. Дуже така гарненька моделька. На одній липучечці, що дуже добре фіксується. Ось така. Що нема шовчиків, що будуть дитині некомфортно. Ось такий роз... Ось така моделечка. Всередині шкіра натуральна, ортопедична антибактеріальна устілка з супінатором, з амортизацією. Така гарненька моделька, легесенька. Широкий носочок, що дуже гарно для фіксування ніжки, що пальчики будуть себе почувати дуже комфортно. Захищений носик, бачите, ось такий захищений, що дитинка, якщо буде ножку чохти, воно не здереться. Не це. А, правильний ортопедичний заднік, що дуже добре фіксує ніжку і розвивається по всій повноті ніжечки, що не буде плоскостопія. Це для перших шагів. Що можна вдома ходити і на вулиці ходити. Моделька для цього предназначена. Ось такий, бачите, підошва ребриста, дуже гарно. Рекомендую. Перлина, Туреччина.